Так, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні хочу показати вам отакий от манюнічкий ніж. Це Gerber Bear Grylls. От такий от він манюнічкий. Scout Compact Blade. До нього йде така от інструкція по виживанню, там різні е, приколяхи, як встановлювати пастки, є ще лінійка. Ну, до речі, така корисна така пам'яточка по виживанню. І маємо отакий от маленький, манюнічкий підрізний ніж. Е, лайнерів в ньому немає. Замочок Back lock. Така от руків'я. Не знаю, як він зібраний. На шайбах, не на шайбах, може взагалі без нічого. Малень, маленьке лезо е, напівсерейторне. Маємо таку от виборку під, ну, під ніготь, щоб його відкривати. Маємо е, тут бі джі, маємо е, підпис самого Bear Grylls. Такий невеличкий підрізний ножичок, який можна використовувати як е, ну, для людей, які люблять е, на і ді сі маленькі ножі, він буде, напевно, незамінним. Е, мені серейтор в моїх умовах, напевно, ну, скоріше за все, нічим не допоможе. Але використовувати отакий от ніж десь в себе в аптечці, десь е, як резервний, ну, має е, такий певний сенс. Маємо тімлячний отвір, маємо замочок Back lock, десь його можна заховати, от, наприклад, сюди, в кишеньку, або десь можна заховати, розмістити на амуніції і використовувати його як маленький е, такий ніж на випадок, коли от все, все, все десь загубилося, і ну, використовувати його просто як ніж для повсякденних задач. Такі в мене справи, такі в мене ножі. Сталька на ножі сім хром тринадцять молібден ванадій, ножичок непоганий, має право на життя. Бережіть себе, слава нації, смерть Російській Федерації. З вами був Леший. До побачення, до скорих зустрічей.